Ой, друзі, що несеться на цьому ринку? Здавалось би, так, що золото, срібло, мідь – це такі консервативні, фундаментальні інвестиції, які, ну, не падають, ну, від слова зовсім. Вообще, ну, то есть, железобетонно має все працювати, все чітко і так далі. То вся та крипта галіма, вона падає в моменті там мінус 15, 20, 30, а навіть 50%. І тут приходить вчорашній день. Чесно скажу, я такого не очікував. Я думав, що по золоту і сріблу буде така, ну, середня корекція. Але золото впало на $1000 за одну добу. Ну, це просто, ви розумієте, що для драгметалів, дорогоцінних металів, да, такі цифри страшні, це колапсові. А на хвилиночку, срібло – це реальний рагпул. Ну, от пам'ятаєте, в крипті там адмінчик создав токен, мемчик, да? Мемчик пропрацював пару днів, і що ми бачимо? Ми бачимо, що хоп, і отака велика-велика красна свічка вниз іде, да? Що ми бачимо на сріблі? На сріблі, silver, да? Тікер у нас. Мінус 40% від свого ТХ. Друзі, ну от дивіться, просто в мене в голову не вкладається. От дивіться, яка палка. Просто хтось чітко пофіксив свій прибуток. На золоту та сама історія. Ну, для золота, ну, срібло менша капіталізація, золото більша капіталізація. Але для золота 5600, 4600. Ну, просто отак в голову не вкладається, як таке може бути. В першу чергу я скажу, що я не бачив жодної причини, чому це відбулося. Тобто, яких-то пояснень. Ну, є причина, а є наслідки. Да? Наслідки ми маємо, отакі падіння золота. Але я моніторив, я дивився різних інфлюенсерів, різних трейдерів, вони не знають, чому так. А деякі відповідають, що так, бо був параболічний рост і потрібно було зробити корекцію. Якщо ми глянемо на тижні ми глянемо, да, то от у нас така парабола закінчилась. Хопа, бачите, параболічний рост. Ось. І, до речі, тут я скажу, що просто є паттерни, да, фігурки, да, в крипті на графіках. Тут ідеально відпрацювала чаша з ручкою. От сама чаша, а чаша у нас накопичувалася аж з 12-го року. Початок накопичення, накопичення, потім Наступний ATH, ми возле нього декілька разів побилися, і прорив. Просто, ну, щоб ви розуміли, тупо X сколько? Ну, X2 з половиною чисто. Ну, тобто десь майже X2 з половиною золото зробило. Це трильйонне, там, трильйонне взагалі капіталізація, трильйонна. Це не якась крипта, яка всього 3 трильйони займає, а це один актив, золото. Але він, звісно, номер один в світі. Але оця корекція, якщо я включу годинку, то це просто капець, ну, просто скам. Ну, на днівки ярче виглядає ця свічка. Вниз. Але, ну, просто rug pull, який ніхто не очікував. А тепер на рахунок того, що буде далі? От реально задають питання, що буде далі. Я там закину відео в TikTok, там вже більше 25 тисяч переглядів. А що буде далі? Далі ситуація проста, на мій погляд. У нас є два шляхи розвитку подій. Перший – це ліквідність золота, срібла і інших дорогоцінних металів, мідь, платина і так далі. Буде перетікати спочатку в фонду, ШІ, рідкоземельні, потім мікрочіпи і так далі. Тобто такі активи. Потім після цього в Russell 2000, це ризикові активи, да? І аж після цього в крипту. В крипти, ну, зараз ситуація на грані. Тобто ми повернулися до лінії спротиву, да, у нас тут повернулися до лінії спротиву. Якщо ми не пробиваємо вверх і не пробиваємо нашу всю лінію спротиву, це вплоть до 100 тисяч, от, до 100 тисяч, от якщо ми це не пробиваємо, у нас відбувається ситуація, як і в 2022 році. Тобто ми попиталися, стукнулися, вернулися назад і пішла корекція. Але я скажу, що ринки кардинально відрізняються. В першу чергу гроші. Тут гроші були ретейлу, тут мало було інституціональних інвесторів, а ось тут уже пішли ETF, фонди, банки, навіть пенсійні фонди, пожарні фонди. В США закупалися біткоїном. Уже на рівні штатів планується запуск біткоін-резерву. Деякі ну, трішки багаті люди, це Чен Пен Чао каже, що в бітка почався суперцикл. Суперцикл — це означає, що Тих чотирьохрічних циклів вже не буде, тому що інший рівень підготовки, інший рівень учасників, інший регуляторний рівень. Тобто зараз регуляція на регуляції, біржі там МіКа і прочі закони, там в Європі дуже жорстко зараз з цим. Але суть в тому, що регуляція набагато більше, ринки набагато цікавіше для великих грошей. Великі гроші ще сильно не заходили в крипту. І зараз тестують оці великі компанії, наприклад, BlackRock, то закупає біток, то продає його. Зараз активно біток ефір вони продають. Незрозуміло, да? А в той час Майкл Сейлор на лярд закупає бітка. Цікава ситуація, але я впевнений, вернуся до золота. Ця парабола просто капець. Ситуація. Ситуація яка? Є два рішення питання. Перше, це, як я сказав, ліквідність почне перетікати, тобто ми тут побачимо боковик, можливо, деяку просадку. А ліквідність, оця ця ліквідність буде перетікати в risk-on активи, тобто ризикові активи, ШІ, Russell 2000 і потім уже крипта. Це перший варіант. Другий варіант. Як ми бачимо, весь 2025 рік після інаугурації Трампа почалася справжня вакханалія, анархія на економічному, геополітичному фронті. Трамп придумує тариф, ринок летить в тартарари. Просто не зрозуміти цього дідуся, який з приколами. Да? Перед цим, перед інаугурацією він запустив свій власний токен і трішки нагнув всіх людей. Він заробив там сотні мільйонів доларів. Так ось, ситуація з Трампом. Якщо далі буде загострення Куба-Іран, знову активи будуть перетікати в консервативні інвестиції, тобто золото, срібло, мідь і так далі. Тобто, але мідь ще не сильно перетікало. От золото, срібло там просто, ви бачили самі, які там параболи. І ще, ну, тобто, або якщо ми будемо в боковіку рухатись і далі ми не будемо ставити нових АТХ по золоту, це буде довгий період, і ліквідність буде перетікати в високоризикові активи. Якщо буде загострення геополітичних ситуацій, то ми побачимо, що це була невелика корекція перед новим АТХ в 6-7 тисяч доларів по золоту. Є ще цікава версія, що золото дампить Росія. Да? Яким чином?
Росія продає Китаю, Китай дампить ринки. Тобто Китай перед цим активно закупався сріблом і тепер фіксує профіти. Тобто ще третій варіант, що це, ну, взагалі ринки — це завжди маніпуляція, і зараз ринками маніпулює сильно Китай. Китай в плані того, що активно закупав золото, всі за ним ринулися. Навіть я дивився інформацію про те, що компанія Tether – це емітент стейблкоїна USDT, XAUT, Євро-Т, ну, тобто токенізоване євро, USDT – це токенізований долар. По-перше, хотів сказати велику важливу новину, що Tether запустив федерально регульований стейблкоін для Сполучених Штатів. Там просто капець. Ну, це новина, все. Реальний стейблкоін, яким можуть користуватися банки, установи, фонди, трасти і так далі. І друга новина, що Tether став найбільшим приватним холдером золота. Вони закупали золото завжди, вони закупали акції. Вообще, компанія Tether за останній квартал відзвітувалася в прибуток в 10 мільярдів доларів. Це, я думаю, єдина компанія, якій начхати на ринки, на курси криптовалют, вона, її власний токен, якого взагалі нема, вони просто токенізували реальні активи, да, золото, євро, долар і так далі. Так ось, вони заробляють просто шалені кошти, вони викупляють, інвестують величезні кошти в такі консервативні активи, а самі розвивають і пропонують користуватися ризиковими активами. Ну, просто генії маркетингу, генії своєї справи, вони знають, як робити бізнес. Компанія Circle, емітент стейблкоїна USDC, також крокує в цьому, але USDT набагато раніше почав, трішки щемили, ну як трішки, весь час щемили USDT, то Європа, то Азія, то Сполучені Штати Америки. Але він з усіма договорився, заніс кому надо кошти і таким чином порішав всі питання. І став оцим децентралізованим хабом можливостей як і для держави, так і для приватного сектору. І таким чином показує, що можна заробляти на будь-якому ринку. Отже, друзі, історія з криптою може статися і на отаких консервативних, ну, історія там, наприклад, rug pull. Rug pull, ну, це абсолютний нуль, але тут мінус 40%. Ми бачимо таку свічку по сріблу, і потрібно розуміти, що скільки, я фанат крипти, зараз скажу, скільки б оці консерватори, які антикриптани, Є таке <laughs> поняття антиваксера, є антикриптани. Да? Антиваксери проти вакцини, антикриптани завжди топлять за фіат. От така історія буває в фіаті. Я впевнений, що там мільярди ліквідацій було, тому що торгували з плечами дофіга людей, вірили в вічне АТХ, а тут прийшла корекція на 40%. Ну, там, якщо у вас стояли там, ну, навіть стопи, я впевнений, що більшість ринку брокерів написало, що стопи не спрацювали, відбулося проскальзування по стакану, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Тобто ліквідація там просто на шалені кошти. І люди дійсно втратили кошти, але йшли в стабільність. Оця стабільність, слово стабільність і потужність мене ж тригерить, але ринки можуть бути нестабільними. Що робити в такому випадку? У нас є готова, от тут зараз десь буде лінк, у нас є готова інструкція, що робити новачкам в крипті. Там є і стейкінг навігатор, і Automated Trading Bot, база 4.0. І скоро буде новий продукт Stability, який взагалі по барабану, який ринок, він буде давати вам від 3 до 5% в стейблах стабільно, це річних. Стабільно наплювати на все. Ну просто, це я для себе, от з кожним періодом, чесно я скажу, я міняю свої стратегії, це нормально, тому що ринки міняються, моє відношення до певних продуктів, сервісів, платформ також міняється. І можна знайти цікавий продукт, уже менш ризиковий, тому що ви вже нарощуєте капітал. А як наростити капітал? Be DAO Vision, дивіться, там раніше ми скидували тут вверху посилання, також в нашому каналі є відео. Це готові інструкції, вам нічого не потрібно видумати. Якщо вам впадло самому думати і щось вивчати, у нас є функція CryptoConcierge, підключилися, отримали все, що необхідно, і далі займайтеся своїми справами. Отже, друзі, це історичні події. Такі падіння були дуже давно. Я про золото і срібло на крипті, господі, ралі кожен день таке. Туди-сюди 10, 20, 35, 50% по барабану. Ну, не зовсім по барабану. <laughs> Але ми вже звикли до цього. Люди на фонді не звикли до цього. Тому готуйтесь, робіть власні стратегії, якщо немає інших стратегій власних, використовуйте ті, які вам більше імпонують, і заробляйте кошти. Адже ринок, ринок дає ці можливості, і саме головне, ви цього варті. Всім гарного дня, до зустрічі!